Ну і зараз будемо говорити про цей сплеск із Наталією Виноград, професором, доктором медичних наук, завідувачкою кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, експерту Міністерства охорони здоров'я України та РНБО. Пані Наталія, добрий день.
Вітаю
Ну, от
вас в студії і вітаю тих, хто...
розкажіть, будь ласка, ось ці 10 тисяч нових випадків захворювання на грип та ковід. Власне, ми звикли до того, що останні 2 роки всі наші думки зайняті, ну, геть не там пандемією в колишньому, да, ковіду, геть не якимось цими сплесками захворюваності, а війною. Але тим не менш, на жаль, віруси, інфекції, вони нікуди не діваються. Що зараз у нас відбувається із рівнем захворювання на грип, ковід та інші захворювання?
У нас відбувається сезонний підйом захворюваності, такий, який був щорічно, постійно, буде завжди. Ну, хіба що нам ковід або яка інша пандемія вносили певні свої корективи. Але це є закономірний сезонний підйом і саме цієї групи захворювань. Що стосується кількості, як ви назвали, у нас в епідеміології не прийнято брати до уваги абсолютні числа. Нас цікавить відносні показники, скільки випадків на 100 тисяч населення. І тоді ми будемо реально говорити, це так, як завжди в цей час, або це розпочинаються якісь уже серйозні епідемічні проблеми.
Угу. Пані Наталія, хотілося б уточнити, а де можна вакцинуватися? Бо, наприклад, коли був коронавірус, було дуже багато різних пунктів вакцинації, відкривалося не тільки у лікарнях, до прикладу, там, а в різних інших місцях. Зараз вони, зрозуміло, що позакривалися. Тобто вакцинуватися можна лише в поліклініках, лише в лікарнях. І ось ці вакцини, які там можуть бути для того, щоб вакцинуватися, це ті, які залишилися ще з пандемії, чи це свіжі вакцини? Чи у вакцин є якийсь, ну, коротше кажучи, хочеться, якщо простими словами, хочеться прийти і бути впевненим, що ти вакцинуєшся не якимось простроченим препаратом.
Термін придатності.
Ну, я зразу вам хочу сказати, того взагалі бути реально не може, щоб були якісь протерміновані препарати. Це відпадає. Будь-який імунобіологічний препарат має дуже певні критерії на зберігання, там є так званий холодовий ланцюг, і друге – терміни зберігання. Зразу скажу, на це все поставлено вже останні роки дуже непогано систему, і система працює адекватно, на рівні первинної медичної допомоги, це лікар, до якого ви звертаєтесь і отримуєте ті щеплення, які вам належать за віком, вам, вашим дітям, членам вашої родини, скажімо так. Але я би так сьогодні більше переживала за випадок смерті від дифтерії. Так, він один, але це є дуже серйозний для нас індикатор. Нам треба захистити людей від дифтерії, від кору, від кашлюку, від епідпаротиту. У нас є ціла низка чудових вакцин, які ми можемо використати і стримати поширення дуже серйозних захворювань, ті, які призводять і до летальних завершень. І власне говорити, то найбільше було би потреба все ж таки займатися плановою імунопрофілактикою постійно, а не колись побігти щось зробити, і слухати уважно рекомендації, які є. У нас вакцини теж не корять коли-небудь і будь-яку кому щось захотілося. Є на то певний час, і для того, щоб створився імунітет, захист, треба те, щоб організм мав відпущено на це. Це ж імунна система, вона повинна запуститися нормально. І тоді, коли вже йде в епідускладнення серйозного плану, ми не займаємося імунопрофілактикою, а ми вводимо протиепідемічні заходи і просимо населення дотримуватися певних регламентів і уважно слухати, бо це може навіть змінювати з дня на день. І дотримуватись того, адже сьогодні є тривоги. Сьогодні люди йдуть в схованки, які, якого варіанта, де вони перебувають, там дуже висока щільність популяції, там є здорові, є хворі, не знаємо. Але тоді там, от в таких місцях, де нас є багато в маленькому об'ємі, ось, будь ласка, зараз маска буде дуже-дуже потрібна.
Пані Наталія, я що вас хочу перепитати про таке. От ви сказали, що в нас є один випадок дифтерії, так, смерті, власне. Наскільки це взагалі ризикована ситуація? І друга частина цього питання, а наскільки люди взагалі охоче вакцинуються від таких хвороб?
Люди вакцинуються відповідно до національного календаря, це є дитяче населення, перш за все, а потім дорослі що 10 років, тоді, коли їм належить. І тут от інфекції війни, я б їх так сьогодні назвала, ці інфекції, вони становлять особливо, бо якщо є такий час вільний, спокійний, ми, знайшовши такий випадок, в Європі понад 100 випадків дифтерії, так, це є захворювання, яке скрізь є. І в такі звичайні моменти ми можемо спокійно, планово, нормально, відповідно до алгоритму, як належить, закрити такі осередки, провести відповідні заходи. Під час війни цього зробити складно. І тому зараз, в першу чергу, правець треба щепитися, дифтерія треба щепитися. Це я пішла і зробила собі щеплення, бо я розумію, ніхто з нас не захищений, ні в який спосіб. І тому дітей щепити відповідно до календаря, як належить, дорослих щепити теж відповідно до рекомендацій. А що стосується грипу, то сьогодні треба вже обходити місця масового скопичення людей. От це дуже важлива обставина, наскільки це можливо. А ті, хто професійно підпадає під ризик зараження, ну, медики, до них приходять хворі, повинні маски носити, це однозначно. Або якщо у людини якісь є проблеми, і вона відчуває вже таке, знаєте, нездоров'я, це початок лише, ще навіть немає, може, такої гострої клінічної картини. Стримайтесь і нікуди не йдіть. Заради людей і заради себе. Заради людей, щоб не було нових випадків, заради себе, щоб не було ускладненого перебігу захворювання. А друге, ви є вдома, у вас є поруч тих, кого ви любите і хто вас любить. Ізолюйте себе від них так, щоб вони не були заражені. І пам'ятайте, що немає нічого кращого, як хороше, правильне провітрювання приміщень. У нас же зимою, і тому так і багато тих респіраторних інфекцій, що ми не відкриваємо вікна. Навіть під час ковіду в Німеччині що 20 хвилин припиняли заняття в школі і робили протяг в класі для того, щоб там знизити, як ми кажемо, інфікувальну дозу збудника.
Пане Наталія, ну знаєте, я от прям прийду сьогодні додому і спеціально поставлю на провітрювання. Згадала, що дуже давно не провітрювала квартиру, так що протягом. Я хотіла б у вас ще спитати про таке. От ми зараз бачимо, що відбувається із нашою погодою. У нас дуже доволі різкі перепади температур від там мінус 10 до там плюс 3, так? Як ці погодні гойдалки, вони впливають на зростання чи навпаки вірусних та інфекційних різних захворювань, і як от свій організм утримати від захворювань от у такий період погодний?
Ви дуже поставили гарне питання і дуже актуальне. Зразу вам скажу, вірус любить холод. Чим нижча температура, тим довше віруси зберігаються в довкіллі. І це пряма відповідь. Чим нижча температура, тим більша ймовірність поширення цих збудників. Бактерії навпаки. І є певні межі, залежно від того, який збудник, при яких температурах, як довго, на яких поверхнях, за яких обставин він виживає. Але, знаєте, ми реально з вами живемо в цьому світі і повинні знати одне. Ми маємо себе убезпечувати. Убезпечувати тим, що ми будемо нормально харчуватися, наскільки нам дозволяє наш бюджет.
І наскільки є реалії сьогоднішнього дня. Нема світла, як ти будеш харчуватися? Розумієте, треба ж теж гарні поради давати, давайте будемо відповідальні за своє. Але що найголовніше зараз в цей період? Це так звана вітамінно-білкова компонента. Дуже важливий момент. Це, в кого є морожені ягоди, робіть собі таке смузі свого роду з медом, там, цукром, і це дуже багато дасть. Це направду захистить вас, і або ви легше перехворієте, або і зовсім не буде клінічної маніфестації, навіть якщо ви будете заражені. Дуже все залежить від того, який у нас імунітет.
Угу. Пані Наталя, хотіла уточнити ось яку штуку. По-перше, чи допомагає імунітету, якщо, наприклад, цілорічно приймати ще вітаміни, вітамінні комплекси, я маю на увазі от пігулки, там, да, там, чи для дітей є желейні такі цукерки спеціальні. Чи допомагає це захистити, підвищити захисні бар'єрні функції організму? І друге питання наступне. У школах Києва почали фіксувати поодинокі випадки скарлатини. А, власне, причому це, ну, власне, це висновок лікаря, що у дитини дійсно скарлатина. Тобто це не батьки на свій розсуд вирішили, що у дитини саме такий симптом. Скажіть, будь ласка, що у цьому випадку робити батькам у школі, якщо клас не ізольований, наприклад, чи потрібно ізолювати увесь клас, відправляти на карантин? Чи це, в принципі, та хвороба, яка ну, не призведе до масового захворювання дітей у школі? Що робити у такій ситуації, якщо у школі виявили скарлатину?
Давайте по першому питанню. Пити вітаміни самому не належить. Тим більше щорічно. У нас настільки є гарна наша територія, у нас росте стільки всього, що вмістить в собі вітаміни, і ми його маємо просто ті фрукти, овочі раціонально, що належить, то в сирому вигляді, як ні, термічно оброблені, але цього є абсолютно достатньо і ніякої потреби. А навіть хочу застерегти, що це велика шкода. Сьогодні в світі вже пройшов бум, коли казали пийте всі вітаміни, і пили. І от сьогодні вже обліковують результати такої тотального споживання вітамінів. Вони жахливі. Краще мати менше вітамінів, хай буде якийсь дефіцит, аніж взяти більше. Вітаміни – це дуже високоактивні біологічні речовини. Вони повинні бути в дуже маленькій кількості. І ті, які ми беремо з вами природні, якщо ми навіть зайве взяли більше, вони не будуть засвоюватися, вони вийдуть з організму. А ті штучні, які ми будемо брати, На превеликий жаль, і засвоїться в такій навіть токсичній дозі. Будьте обережні, що діти, що дорослі, це лише за реальним оцінюванням стану і в разі якогось захворювання, потреби, і про це може сказати лише медик вам, коли вам потрібно їх брати. Будьте уважні, це дуже небезпечно. По другому питанню, так, у нас зараз є велике ускладнення по стрептококовим інфекціям, скарлатина. І це не тільки у нас, це такий закономірний багаторічний в нас є циклічність епідемічного процесу для всіх захворювань. І, власне, для скарлатини це зараз є проблема на всьому європейському континенті, у всіх країнах. І це є висококонтагіозно, це захворювання, яке потребує правильного ведення, тому, звичайно, обов'язково до сімейного лікаря, в разі складного тяжкого перебігу обов'язково госпіталізація, переважний спосіб дня, повністю вислухати уважно інструкції, які будуть видані, а накладання карантину чи ні в школі, розмежування іншого плану. Ви знаєте, у нас зараз йде війна, і так схоже, що ми можемо перейти знову в дистанційний режим навчання. Це може бути. І це якраз навіть при карантинах це може абсолютно бути доцільно продовжити в такий спосіб навчання, щоб не призупиняти раніше. У нас був такий стандарт. Якщо в класі в школі відсутня 1/3 дітей, ми закриваємо клас, ми закриваємо школу. Це була у нас виставлена такий регламент в реагуванні протиепідемічному. В даному варіанті того немає, але це буде потребувати спостереження за дітьми, які спілкувалися з захворілим учнем. Треба буде відслідковувати чи їх з тим, щоб розуміти, коли в кого розпочнуться чи не розпочнуться. Ми ж вже багато чого перехворіли і багато інфекційних захворювань не проявляються, не маніфестують клінічно. Ну, от такою яскравою картиною, такою стандартною, до якої звикли. Ні, вони дуже часто йдуть атипово, вони дуже часто йдуть стертою формою. І тому ми так не дуже знаємо, на що ми вже хворіли, на що ми не хворіли, до чого маємо імунітет, а до чого не маємо імунітету. І як діти ослаблені з певною патологією супутньою, і таке в нас є, на превеликий жаль, та вони будуть потребувати дуже ретельного медичного спостереження. Тому не лікуйте самі, а зразу треба звернутися за місцем, де ви зареєстровані, сімейного лікаря, і він прийме рішення по тому, в який спосіб що належить робити в вашому варіанті. Це індивідуально. Ми не лікуємо, отак скажемо, все населення. Знаєте, ми лікуємо хворого. І реальну ситуацію, яка є, знає тільки після медичного огляду лікар, який на то вчився.
Ви абсолютно праві. Пані Наталія, ми щиро дякуємо вам, що ви були разом з нами на зв'язку, за ваші такі дуже ґрунтовний аналіз ситуації, за ваші поради. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Наталія Виноград, професор, доктор медичних наук, завідувачка кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, експерт МОЗ України та РНБО. І бажаємо здоров'я нам всім.